Здоров'я бажаю, шановні друзі. Ви на каналі Віктор Про. Ось і закінчилася трилогія, яку ви переглядали, слухали. Якби враження неоднозначні. Комусь то було цікаво, а комусь аби що-небудь написати. Ну, таке, комусь зайшло і на то добре. Значить, даремно, якби то час не був протрачений. А кому цікаво далі такі справи бачить, чуть, то хлопці і дівчата, знайте, що є потреба в тому, щоб виділити на то час, фінанси і все остальне. А на даний час, що маємо, то маємо. Зараз вже в мене інша тема з домашнього точка. І, звісно, по назві ви вже розумієте про те, що я буду розказувати. Та й, мабуть, і покажу. А питання тут постає в тому, що не в кожного в цей час є той соняшник, який дає головний взяток. Тобто бджола працює на соняху. Всі ми стараємося на теперішній час, щоб бджола мала чим побільше сили, щоб і погода була добра, і е, оте, що цвіте, воно виділяло. Я вам скажу так, питання постає, як же ж мать взяток або мать прибуток медовий в теперішній час, але взагалі-то без соняха, на які багато хто спирається. Адже факт є фактом, більшість в теперішній час сидять на соняху, ну, є і десь гречка або ще якісь пізні культури, які цвітуть, але чи то завжди вони дають той мед? А виходить, що не завжди. І приходиться виходить з положення. А щоб мати той мед, то є потреба в тому, щоб гарно бджола попрацювала. Але саме як, щоб воно не все було в підтримуючому або маленькому взятку, або в середньому взятку, розмазано по вулику цілому, по корпусах і чекаєш хто зна скільки часу. Ну, це також питання, як же ж бути? Тому, друзі, ну, йдемо далі і будемо потроху розгортати цю тему. На сьогоднішній день відкачую мед. Можемо бачити там і там, ну, одним словом, що йду по рядах, відбираю ще мед з липи, які залиті, попечатані.
І починаю робити отаку справу. Якщо тут відкачав, тут вже поставлено, то ви бачите різницю. Декілька корпусів, які є. Ось, як вони стоять, а як тут. І як ось там. Тобто, ну там відібрані корпуса, йде, йде відкачка. Там можна дивитися по всій лінії. Бачите, де відібраний, а де не відібраний. Тому, ну ось так, сила сім'ї є, слухайте. Але якщо в мене зараз соняшника немає, взагалі, від слова <laughs> немає. Ось, то здається, з чого вони будуть носити. Так от постає питання, якщо взагалі соняшника немає, ну, наприклад, моєму, як робити, щоб мати взяток? Я то не сильно так переживаю, вже золотарник на носі, майже на три неділі раніше зацвітає, та й в цьому році все трошки раніше. Так що так, оцю бджолу, що ви зараз бачите, як я її використати, щоб вона оте все, що там є в природі, коли вона принесе, щоб вона не розмазувала по корпусах тих, на перший погляд, потрібних. Адже ми знаємо, коли соняшник гарно медує, то вся, вся бджола моментально все гарно приносить, працює і заливаються корпуса гарно медом. А коли його того меду такого немає, і порівнявши золотарник, порівнявши із соняшником або ці пізні взятки, вони поступаються, звісно, соняшнику. Адже, ну, звісно, і не всякий соняшник він і дає, і медує так гарно. Тому приходиться виходити з положення. А як вийти з положення, щоб мати мед? Багато хто маток давить, і все те є, воно складається. Ну, як варіант теж проходить, але не всяка бджола, вона спроможна це позитивно сприйняти, оте душіння маток. Міняють маток, ну теж процес виходить такий непоганий, але свої є нюанси. Ну, в свою чергу, от дивіться, замість того, щоб ось тут мені було така кількість корпусів, після відкачки меду залишаю два корпуси. На золотарник, на пізній взяток буквально його хватає. Вони компактно зальють два верхніх корпуси магазини і нижній дадановський корпус. От, на ці десять рамок. Їм буде достатньо і буде достатньо для нарощення бджіл в зиму. Тому, друзі, ну ось така в мене якби тема по цьому поводу. Як би не було, маємо працювати на те, щоб і бджолі мед був, і, як би говориться, в діжках наших також мед був. Як бачите, більш слабших сімей. У мене така от ситуація по корпусах. Зараз я зніму, побачимо, що там.
Тут якраз так і буває, що не завжди оте є, що як кажуть, знаєте, є поговорка, много на дурного. Іошки. Прошлорічні з тестових. Ну, бджіл хватає, бачите, можна ще корпус давати. Буду відкачувати мед, буде працювати. Ну і з цієї другої сторони на цьому точку також от показую, є. Значить, також по два корпуси. Більше мені їх і не потрібно, можна було б і десять ставити, а для чого? Для кількості, щоб брати мед, то потрібно щось, щоб бджола носила. Хоча вона така карніка і не в великій кількості, а принесе, аби було що тільки взяти. Одне питання, що є те, що бджоли одні переносять той мед і у розплод кидають, а інше, що той мед складають і пасічники відкачують його. Так, наші бджілки, бачу, пробрались. Ну, тут плівка така. Так, того року я вже показував ці сім'ї. Це від триста тридцятої лінії продовження. А що я скажу вам, є групка інбредних. А бджоли з інбридингом. От. Ну, от дивимося, попечатано. Будемо забирати ці корпуси, скачувати, звісно. Ну і, скоріше всього, що золотарник буде поповнюватися замість соняха. Ось так. Така вона карніка. Що ще можу сказати, друзі? На підтримуючих і на малих взятках великі корпуса, кількість великих корпусів фактично, їх, можна сказати, і не потрібно. Бо те розмазання, то будете ждати до зими, поки вони його десь зб'ють в кучу. А ще одне, що рознесений нектар, а потім той же ж мед, який складають, вони його ж можуть в кінці сезону і в гніздо назад переносити. Тому виходить теж таке, що хочеш одобрати меду, став на ставку. Я знаю багато хлопців, які роблять ще таке, що зменшують е, на таких взятках, де в них є, чи то на стандарі, чи то де на восьмирамочники, шестирамочники, і вверх піднімають, ставлять корпуса. Для чого? Ну, компактніше і весняний взяток, якщо є там садків, або перед садками верба де цвіте, ну то получиться так, як і тут, а в теперішній час. Ну, це по-настоящему липа цвіла і з липи мед. Качаємо. Качаємо той мед.
Одна із тестованих бджолородин вже в цьому році. Вона не потребує того, вона відтестована. Зараз я відкрию і глянемо. Так, кришка знята. Тут у нас ось так. Що у нас тут робиться? Ну от. Побачили, да? Ну, далі таке. Матка бодренька, все добре. Опа! Також от є тут у них два дадановських корпуси, плюс сто сорок п'ята наставочка. Дивимося, теж залито медом, гарно. Все. Отак. Ой, хлопці, коротше, є що відкачувати. Здоров'я до того всього, можливість, час, все воно забирається. Би тільки ціна на той мед був. Ну, ну от, підводимо підсумки під даним відео. Умови пізнього взятку — це, звісно, добра кормова база доброго взятку. Коли взяток не завжди такий, як ми бажаємо, або ж того соняха нема, на якого всі накидаються і багато хто чекає, адже він леву частину дає прибутку для пасічників, то питання постає, де ж той мед узять. На моєму прикладі, по запитанню я кажу, мене немає в цьому році соняха близько. Не кочую я на його, не поїду. Можливо, десь хтось і їде, можливо, десь хтось і на гречку як заміна. Но як в декількох регіонах, яких я знаю, і тим більше в моєму, в моїй місцевості, можна сказати, вже хто? Ну, золотарник на носі, ось працює він, майже вже зацвів. І то медує, то що бджола гуде, носить мед. Ну, правда, у мене йде відкачка після цвітіння липи. І як я роблю, як я показую вам, то так воно і є. Зменшуючи об'єм гнізда, без питань, бджола буде більш компактніше, те є приносить, що не сильному взятку. Або ж роблять роздільну решітку ще ставлять. І бджола проходить, матка ні. Хоча й так наставки, ну, мало коли вони йдуть ті матки.
Далі душать, далі заміна роблять, далі ізолятори є, ізольовують маток до головного взятку, який він навіть підтримуючи буде. Якщо не буде розплоду, не буде кого годувати, то, звісно, бджола буде про запас брати. Але во всьому цьому є нюанси. Зараз нам потрібно, щоб бджола отпрацювала своє, і на її заміну були бджоли, які підуть в зиму. А це все залежить і від нас, пасічників. Тому то доглядаємо бджіл, любимо їх, любимо цю справу. І як би не було сутужно, як би не було тяжко, можна говорити, на перший погляд, але ж справляємося, справляємося, друзі. Так що так, все, бажаю всім успіхів, здоров'я, соняха багато меду, а в кого не соняха, то того меду, який є і бджола носить ваша біля ваших обійсть, ціни на мед і, звісно, здоров'я, всім нам перемоги. До побачення, пока.